Фірма Alpha Filter. Ось каталожний номер AF 5096A. Так. Це, як пишуть в описі, вугільний фільтр. Тобто він трохи очищає повітря. Ось так він виглядає. Ну, наче щось там чорненьке є, якісь краплинки. Тобто, можливо, якісь вугілля там є. Поролончик навіть приліпили з обох сторін. До речі, це український виробник. Чого його і взяв. Протестуємо, як наші люди можуть робити запчастини до німецьких автомобілів. Фільтр знаходиться зі сторони пасажира переднього. Тобто відкриваємо передню пасажирську дверцятку і залазимо ось сюди. Я тут витягнув килимок. Ось тут він під бардачком. Ось наш бардачок. І під ним отут є у нас така пластикова штука. До речі, ось це треба витягнути. Це у мене тут реєстратор підключений, прикурювач. Так. І тут є два ось такі от болтики під зірочку. Один і де ж там другий? Ось біля прикурювача. Тут необхідна ось така головка, який тут TX30. Нею відкручуємо ці два болти. Ці болтики, до речі, не випадають, тобто вони відкручуються і залишаються в своєму посадочному місці. Ну, ви відчуєте, коли він відкрутився. Так, коли відкрутили, ось тут беремось, тут кліпси, можна не переживати, що ви щось поламаєте. Тобто ось так ми його відхиляємо, відключаємо провід від прикурювача і від подушки. Виключили подушку безпеки і ще ось плафон підсвітки для ніг. Все, тепер ми можемо витягнути цей весь пластик. Кудись його в сторону відкладаємо. Після того, як зняли цей пластик, пластикову накладку, ось тут вже видно корпус фільтру, ось він, такий вигнутий пластиковий короб. Тут є також два гвинтики. Ось один Тут, до речі, головка під зірочку Т20. І ось другий. Ось. Ми їх обидва викручуємо. Ці вже гвинтики випадають. Тут ось такі вушка. Їх відхиляємо. Ось так. І де тут ще один десь? А, ось він з краю. Також його відхиляємо і знімаємо ось цю накладочку. Тепер ми бачимо сам фільтруючий елемент. Ось він білий. Зараз трошки його викруткою піддіну, тому що незручно. Ось так. І дістаємо його назовні. Ось. Старий фільтр наш. Тут яка фірма була? Вандер чи Вундер. Одна сторона жовта, друга біла. Але він, наскільки я пам'ятаю, не вугільний. Трошки грязнуватий. Так, все. Ось взяли новий наш фільтр. І тут я помітив ось таку особливість. Тут же ви бачили фільтр вигнутий, тобто він в такому положенні стоїть. І тут вже продумали, що є отакі прорізі, що ми можемо його зігнути. Тобто ось так. І він не ламається, папір, а стає в необхідну нам форму. Тобто ось так. Прикольно. Так. Тепер приблизно виставляємо його в необхідне положення, ну тобто він десь отак стоїть. І засовуємо на його місце. Тут не дуже воно зручно, звісно. Але ось, перевіряємо, щоб він всюди попав. Засунули ми цей фільтр. Ось так. Ну, звісно, зовсім гарно він не став, тому що чомусь тут так зробили, що він, ну, зігнутий. Ну, якось так. Все, тепер одягаємо цю кришку назад.
Вона заклоцюється на оці дві кліпси. Закручуємо ось ці гвинтики. Ось вони два. І одягаємо пластикову накладку, яка тут. Ну, тобто в зворотній послідовності збираємо. Я думаю, тут питань вже виникнути не повинно. Все, відмічаємо собі, коли поміняли, пробіг чи просто дату, щоб знати, коли наступний раз міняти.